Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні я вам покажу, як я готую биточки на кабачковій подушці. Така вкуснятина, давайте швиденько готовить. Робимо фарш так, як на тівтєлі. Оби, у мене свиноговяжий фарш, додала туди цибульки, чесничку, перчик чорний молотий, приправки для м'яса додавала і одварений рис. Все хорошо перемішуємо. Далі роблю отакі биточки, обвалюю їх у муці. І обжарюю на сильному вогні, ну так, до золотистої, до золотистої корочки з обох сторін. Противень змазую олією. Так, і потім викладую отак от кружальця кабачка на противень. Посолить, поперчить. Биточки пообжарювала. І тепер беру отак от, викладую на кожний кружочок кабачка. Так, духовку я включила, розігрівається в мене на сто вісімдесят градусів включила. Кабачки я, то есть котлети я розложила на кабачки. Ви знаєте, чітко получилось, прямо я в один в один. Так, далі робимо соус. Ось добавила я томатна паста, сметана і у мене трошки осталося кабачка. Я його потерла сюди в цей соус. Може сюди і цибульки додати, і моркви додати, і перчику, так меленько, то чи порізати, чи потерти. От, посолила, поперчила і тепер вливаємо сюди водички. Хорошенько все перемішуємо. Далі ще я додала пів ложечки муки. І це все хорошо-хорошо перемішати. Тепер залила всю цю красоту нашим соусом і в духовочку. Ну, десь минут сорок-сорок п'ять. Температура сто вісімдесят градусів. Дивіться, яка вкусноти, вкуснотіще получилася. Так що готовте і бистро, і вкусно, і надовго тут, тут нам на двох, на мою сім'ю, на неділю хватить.